Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, працюю над своєю теплицею. Ось бачите, яка є плівка. Це у нас іде плівка 150 мікрон товщина, турецька, 1 метр довжини і 16 метрів ширини. Коштує щось там 570 гривень чи що. Ми зараз прибили торци, як бачите. Ось там ще поки не натягували. Даємо, щоб десь якусь годинку вона постояла трошки на сонці. І тоді будемо тягнути низ, ось натягувати. Так трошки тут присипали. Тут прибили таку зверху планку, щоб вона менш гуляла. І будемо тут знизу піднімати і натягувати. І далі прибивати сюди ось рейки. Напевно, будемо бити подовж. А може і ось так побачимо. Кажуть, що так краще бити. Але тут у нас буде йти ще верхня плівка і ось так накриватися. Тут мусово буде рейку ось так сюди прибивати вже пізніше. Тоді, напевно, ми будемо бити отак, подовж проб'ємо одну реєчку, далі другою. І все. Ну, торци це така не дуже важка робота буде. Робота саме буде і зверху. Як бачите, який у нас тут об'єм. І у нас плівка повністю йде вся суцільна. Ось. Якось нам треба буде її розстелити, натягнути. Ну, це буде трошки проблемно. Тим більше, що сьогодні такий вітер. Нема-немає, а потім подує. То будемо дивитись, як воно вийде у нас, звісно. Далі передають нам дощі. Але нам треба накривати, треба підготовляти наші грядки. Тому нам якомога швидше треба накрити. Можливо, де під вечір трошки він стихне, то може під вечір десь спробуємо натягнути. А зараз цю плівку ми занесли в теплицю, бачите, який рулончик. Оцим рулоном нам її і прислали. Її ширина оцього рулона йде 16 метрів. Ось, вона так розложується. Вона вже порізана все, ось бачите. Вона розгортається і виходить 16 метрів. Трошки біля топки її положили, щоб вона прогрівалася.
А зараз десь якусь годинку почекаємо, поки прогріється ось ця, і будемо натягувати. Тут у нас двері. Ми зараз на двері ось так усе проб'ємо сюди капельною стрічкою. І тоді все це обріжемо. Ось так, друзі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте лайк і слідкуйте, як ми далі будемо вирощувати таку культуру, як огірок, ну і ягідну культуру.